Якщо була передмова, то певне має бути і післямова. Друзі, всіх вітаю на моєму YouTube каналі. Це післямова до The International двадцять двадцять чотири. Поспілкуємось трошки з вами про те, як пройшов турнір, про мої враження особисті і, звичайно, це відео, щоб і ви змогли поділитися своїми враженнями у коментарях. Як зазвичай, давайте говорити про основне. Загалом, можна сказати, що турнір видався доволі непоганим. Це, як на мене, достойна оцінка того, що відбувалося. З точки зору організації, практично якихось серйозних проблем ми не побачили. У нас було питання в перший день, що не працювало Dota ті ві, і це було десь півдня, напевно. Потім все це все ж таки полагодили Valve. В принципі, що ще? Якесь там один раз було виключення електроенергії, чомусь у одного гравця е- не працювало нічого, це був Боксі, і ми чекали один раз, пауза була сорок чи п'ятдесят хвилин. В принципі, більше таких затяжних пауз я не пригадаю. Тому загалом технічно турнір видався дуже непоганим. Е, і, якщо чесно, коли ми дійшли до стадії вже самого The International, а це зараз вважається останні три дні, то і арена виглядала просто е, фантастично. Як ви знаєте, тріумфували на цьому турнірі е, Team Liquid, що, безумовно, історичний момент, історична подія, бо грали вони в фіналі знову проти Gaimin Gladiators. Два роки ці команди між собою в фіналах б'ються, але битвою це назвати важко, тому що гладіатори до цього п'ять фіналів виграли без шансів для Team Liquid. І ось в такий відповідальний момент, в момент, коли ти граєш за егіду, за твоє ім'я, яке залишиться в історії цього славетного турніру, Liquid перемагають і перемагають три нуль, тобто теж без шансів для Gaimin Gladiators, і ламають тим самим хід історії на свою користь в такий важливий момент. Двічі чемпіоном стає тридцять три, пан Нета Шапіро. Він вигравав з Тундрою колись ti не так давно. Ну і ось вони, подивіться. Всі радіють. Промова Бліца на цьому турнірі запам'яталася, я думаю, багатьом. Напевно, найщасливіша людина була серед всіх. Хоча це і тренер, та, і для нього це дуже важливо. Він цей склад тримав купи, він цей склад десь місцями збирав, проводив селекцію. Тому для нього це було дуже важливо. Ну і подивіться, арена, фани. Все, що стосується лан-частини та останніх трьох днів, мені дуже сподобалось особисто.
Так, там в перший день аудиторія трошки розігрівалася, але в останні два дні питань взагалі не виникало. Аудиторія в Данії не підкачала, не підвела, було класно, було емоційно, приємно було коментувати. Так, трошки <laughs> підвели, напевно, ви скажете, нас самі матчі. Дуже багато було два нуль. Але ви знаєте, я звернувся трошки до статистики, і, і як не дивно, подивіться от сюди. Це theinternational статистика по два нуль і кількості Best of three. Тобто у нас останні роки, два роки, двадцять дев'ять Best of three, і це не найбільший був показник два нуль. Тобто у нас було дев'ятнадцять матчів з двадцяти дев'яти загалом два нуль. На минулому T I двадцять два з двадцяти дев'яти були зіграні два нуль. Тобто цей International не став рекордним. Це так, на секундочку, бо всі казали, ой, який жах, всі матчі два нуль. Насправді, найбільш видовищним видався останній день. Я коментував фінал з паном Скевічем, яким вперше коментує фінал theinternational. Е, якщо чесно, я заздрив хлопцям Касперу і другу, які коментували фінал лузерів, е, тому що в них матч видався просто неймовірний по емоціям, по накалу, по розв'язці. Е, фінал починався теж обнадійливо, але потім все звернуло не туди. Е, і я другий фінал коментую поспіль T I українською, і другий фінал просто безідейно, однобоко працює. Ну, я не знаю, може це вже мені так не щастить. Як тільки я почав е, коментувати фінали T I, вони, ну, просто не, не, не влучають. Хоча давайте чесними будемо, скільки у нас фіналів інта взагалі було цікавих. Я можу згадати буквально там декілька. Ну, коли Наві грали, всім цікаво було, безумовно, там якийсь третій інт, перший інт, можливо, другий інт, ніхто не пам'ятає. Ну і фінал ел джі ді проти, проти о джі, перший тріумф о джі, це був неймовірний фінал. Тобто у нас були там, ну і напевно можна згадати ще Spirit ел джі ді, але то таке, там, там я думаю, для багатьох все одно після два нуль від Spirit віра зникла. Але той фінал ел джі ді зробили цікавим. Ну, трошки я відійшов від теми, так просто ностальгую. Е, давайте говорити про те, що теж викликало питання з точки зору доти, це кількість аур, кількість видовища, та, яке було. І тут є от така статистика у мене для вас. Е, в середньому максимальне здоров'я, та, яке є е, на T I. У нас, як не дивно, цей інт, попри таку кількість там хітпоінтів, які збирають люди, брейсери і так далі, середній показник сягнув дві тисячі сімсот хітпоінтів. В минулому T I він був більшим, але давайте чесними будемо, і тривалість матчів минулого інта була більшою там на сто, щось типу сімдесят секунд або щось таке. Але на минулому інті не так було багато популярно м- збирати аури, тому тут ефективного здоров'я на цьому інті було значно більше. І мені, чесно кажучи, інколи це ігри робило невидовищними, тому що одна команда взяла якийсь драфт, затисла іншу, вони не знають, що робити, не знають, як їх пробити, і дуже мало було дійсно якихось неймовірних камбеків на цьому інті. Зазвичай стратегічно перемагала команда на драфті, якщо вона гарно виконувала, все вдавалося, їх просто неможливо було знищити. Е, далі, ще з точки зору доти, що було дивного, це антирекорд, насправді, от така для вас статистика. Це я з Панго з Джавеліном, по-моєму, взяв картиночку. На цьому турнірі не було обрано цілих двадцять п'ять героїв. Це історична подія, тому що у нас все рухалося від початкових інтів до останніх. Менша кількість необраних героїв. Тобто dota була варіативною, максимально там цікаво було дивитися, різні герої з'являлися. На цьому інті двадцять п'ять героїв взагалі не було обрано. Це антирекорд, і це те, на що треба звернути увагу розробникам, тому що це важливо. Призовий фонд цього інта, як ви знаєте, залишається на позначці. Зараз я навіть тут десь у хлопців The Sport Charts побачу, вони статистику підбивали. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. два мільйони п'ятсот сімдесят три тисячі шістсот дев'яносто п'ять. п'ятсот сімдесят все, все правильно сказав, нібито. Е, та, що по переглядам? Цей International теж поставив, е, на жаль, антирекорд. Е, статистика, знову ж таки, від моїх друзів The Sport Charts. Значить, найменший піковий онлайн е, був мільйон чотириста тридцять сім тисяч вісімсот сімдесят шість глядачів. Та найменший середній онлайн в історії. В історії. Тобто ми констатуємо, що кількість переглядів іде на зменшення. Минулорічний інт мав мільйон сорок, типу чотириста сорок тисяч, мільйон чотириста сорок тисяч, щось таке, в одночасних глядачів. До речі, тут мільйон п'ятсот вказано. Можливо, вони десь підбили статистику, тому що я дивлюсь на п'ятнадцяте число, була трошки... Ні, тут, тут трошки інше, дійсно. Ну, тоді, можливо, і перебив. Ну, коротше, дуже близько. Але average був точно, середня кількість глядачів. Тут пише чотириста сімдесят тисяч, була насправді п'ятсот сорок тисяч минулого року. Тобто, це скільки? Це майже сто тисяч різниці. А, при тому, що формат турніру минулого і цьогорічного, він однаковий. Тобто, це конкретно зниження кількості переглядів.
Е, чому так? Ну, мені здається, оця цифра призового фонду, вона все ж таки спонукає менше людей дивитися інт, як би там не було. Так, ми бачили емоції переможців інта. Так, це все ще значущий турнір для будь-якого гравця в Dota два, тому що він хоче вписати своє ім'я в історію цієї гри, бути на егіді викарбованим. Це дуже важливо для гравців, і це дуже класна історія для глядачів. Але те, що багато людей збирало біля екранів, це hype навколо роздутого призового фонду. Цього hype більше немає. Особисто мені е, хочеться сказати вам, що попри всі мої песимістичні настрої, сам турнір відбувся. У нас було анонсовано нового героя, було анонсовано завершення четвертого акту, який по оцінкам дата-майнерів має вийти двадцять четвертого вересня, у що я мало вірю, але побачимо. Е, чи сподіваюся я на краще після того, що я побачив? Напевно, ні. Е, щоб реінкарнувати всю цю історію, потрібно знову повертатися до формату наповнення призового фонду від ком'юніті, потрібно більше працювати над грою. Е, якщо цього не буде, то я, на жаль, дивлюся у бік стагнації або навіть регресу на The International. Напишіть, будь ласка, свої враження про турнір. Я дуже хочу почитати, як вам. Е, напишіть враження про нашу роботу на турнірі, бо ми старалися зі свого боку. Не все вдавалося, не все вийшло, як хотіли, але старалися для вас емоційно, наскільки це було можливо. І напишіть, як ви бачите майбутнє турніру The International, і чи вірите ви, що ми знову підемо до збільшення переглядів, до збільшення призового фонду, чи все-таки ця історія прямує до свого логічного завершення, тому що наступний International на цьому інті анонсований не був. Ну, така от інформація для роздумів. Тримайтеся, друзі, дякую за увагу. Пишіть, залишайте лайки, залишайте коментарі. Хай вам щастить, будьте здорові. Почуємось у наступних ефірах.